Буяльський, Буяльський, Ванат. Віддає Буяльський.
Здорово! Гольовий шанс, забивати треба. Удар, гол! Гол! Це два один! Циганков забиває!
Це все. Це, я думаю, що вже все, тому що треба забивати зараз е, два м'яча е, штурму у меншості. Ну, це практично нереально. Радість Циганкова. Він зумів забити. Для нього важливо забити. Дуже важливо. Хороша комбінація. Ванат розібрався, Буяльський розібрався. Для чого було возитися так багато часу з цим штурмом?
Для того, щоб вболівальники мали можливість довше подивитися трансляцію на нашому каналі і попереживати разом. Для того, щоб дочекатися, щоб Бенфіка вийшла і ми зустріли свого суперника. Ну, тобто сто тринадцята хвилина, рахунок два один, він дає «Динамо» надзвичайно великі шанси вже на прохід до наступного раунду. Е, рано ще там юридично оформлювати, все може бути, але от контекст матчу такий, що ситуація зламалася. Зламалася повністю для київського «Динамо». Те, власне, до чого ми весь матч прагнули, до чого ми йшли весь матч.
Я думаю, що, я думаю, що якщо Кружляк зараз дасть фінальний свисток, то навіть австрійці самі будуть вже спокійні <laughs> і, і вони будуть більше раді, тому що вони розуміють, що зараз ще грати їм хвилин, там скільки, сім-вісім хвилин, вже практично безперспективно.